Привіт, я Marta, учениця 8 класу ліцею імені Миколи Сабата. Починається літо, а я вирішила зробити проект, який називається «Гуманна математика». І він буде складатися з циклів моїх відео і сайту, який я в подальшому буду розвивати. Взагалі, сама назва цього проекту складається з гри слів «гуманний» і «гуманітарний». Багато людей вірять, що гуманітаріям не даються точні науки і навпаки. Але це не так, ці стереотипи не є правильними, тому що ми знаємо в історії дуже багато математиків і представників точних наук, яким подобалося мистецтво, наприклад, той самий Айнштайн зі своєю скрипкою. А я зроблю навпаки. Я навчаюся в гуманітарному класі, і в моїх відео ми будемо вивчати точні науки, такі як алгебра і геометрія, фігури. Ми будемо разом вивчати формули, теореми, рівняння. Тому залишайтеся зі мною, творіть, рахуйте і вчіться.